Доброго дня. Загальний розклад, що чекає, події на порозі. Прорив. Завдяки отриманому шансу досягнути бажаного, здійснити ваші мрії, нове починання, досягнете розуміння, отримаєте інформацію, яким шляхом вам рухатись, і будете вдоволені саме тими змінами, які будуть відбуватись. Приборкайте якусь ситуацію. Ви отримаєте шанс, можливість, але от по відношенню до загалом своєї ситуації ви повинні проявляти і проявлятись і бути рішучим, тому що ніхто вам не говорить, що даний шлях, щоб досягнути бажаного, не буде перепон на вашому шляху. Будуть, але ви сильна і самодостатня людина. Тому не потрібно зупинятися. У вашому житті з'явиться декілька чоловіків. Один з минулого, який вже розбив вам серце, із-за якого ви втратили можливості досягати бажаного відносно реалізації фінансового благополуччя і достатку в роботі. На підставі саме його негативної дії в ваш бік ви і пішли в нове починання, тобто позитивні зміни відбулися в вашому житті. Тобто відбулися зміни в вашому житті, але після того, як ви втратили місце роботи, фінансовий достаток, тобто стабільність фінансову і матеріальну. Але на даний момент вам говорять, що незважаючи на негативні дії саме даної людини, якщо, наприклад, дана людина з'являється з пропозицією, ну ви ж розумієте, що людина не змінюється. Якщо він не з'явиться в вашому житті, ну, насамперед ви повинні розуміти, що він не буде чітко аргументувати свою появу, ну, тому що буде приховувати правду. Чому він саме з'явився? А тому що в нього фінансові проблеми. Він бажає все ж таки, щоб ви повернулися на роботу, буде пропонувати вам статусну посаду, партнерство, підтримку, і що ви досягнете результативності. Ну, але ви повинні розуміти, що людина на даний момент в розпачі, тому що в його житті, насамперед, відносно тих планів, які він мав, він не досяг того результату, якого прагнув, і не бачить виходу саме з якоїсь ситуації. І лише з вашою допомогою він розраховує, що вирішить питання і покращить ситуацію саме для себе. Але ви ж не повинні жертвувати своїм благополуччям і достатком. Ви повинні розуміти, що вам пропонується посада, доки ви не дали йому саме те, чого він прагне. Далі ситуація не прогнозована. Але ви 100% вже мали негативний результат взаємодії з даною людиною.
Ще в вашому житті може з'явитись чоловік, король Пентаклів, самодостатній реалізований чоловік. Він бажає взаємодіяти саме з вами, але на даний момент не діє, не проявляється. Є ситуація, яку він бажає вирішити саме для себе. Досягнути певного розуміння, ну або отримати відповіді на деякі питання. Він бачить вас ресурсною самодостатньою жінкою, але по відношенню до себе, на жаль, він не може сказати, що він знаходиться в ресурсі. Навпаки. Або він вас бачить саме людиною, яка не в ресурсі, яка проходила трансформацію і яка не діє тому, що був негативний період саме в вашому житті. І він з'явиться, щоб допомогти вам. Ви благали вищі сили допомоги, і от прийде даний чоловік саме, щоб надати вам шанс, можливість змінити ситуацію. Але вам говорять, що взаємодіючи, хто в ваше життя не прийшов, ви повинні чітко розуміти, ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети. Тільки таким чином ви досягнете відносно нового починання шансів, можливості, які ви отримаєте, здійснивши прорив, ви отримаєте той результат, якого прагнете. Тому що ви повинні прораховувати самі для себе, ви повинні для себе робити вибір, ви повинні при перемовинах, обговореннях відстоювати власні кордони, пріоритети. Не потрібно боятися, не потрібно знаходитися в невпевненості, в страху, тобто в негативному емоційному стані. Ні. Ви чітко повинні розуміти, що ви сильна і самодостатня людина. І от самодостатність і впевненість дасть вам досягнути бажаного результату, результативності в перемовинах, в обговореннях або в заключенні договору контракту. Вам не говорять, що ви повинні надалі продовжувати сидіти невпевненості, в страху і не діяти. Ні. Навпаки, потрібно трансформувати дану ситуацію. То вищі сили і приведуть вам ту людину, яка надасть вам шанс, можливість. Але ж ви повинні робити, що цей прорив залежить від того, як ви забажаєте, пропрацюєте, вийдете або будете проявлятися. Проявите силу волі, силу духу. От тоді і потрібно вже говорити, як ви проявитеся, що ви досягнете результативності, а доки не проявитеся, вибір за вами. Дякую.